Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense Roblox. Я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм-канал в описі цього відеоролика, там є посилання. Ще я вас попрошу написати коментар, бажано від 8 слів. Ще поставити лайк та нажати на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі не пропускати жодного відеоролика, бо це дуже важливо. Дякую вам за це все і дякую за те, що ви це все робите. Так, і я вас вітаю з 300 підписниками. В нас на каналі 300 підписників. Я вас дуже з цим вітаю. Так, і якщо ми заговорили про підписників, то я зробив розіграш. Якщо ми не збираємо, коли ми не збираємо 1000 підписників до вересня цього року, то я розіграю Old Годліка сігнутого. Він є в мене в інвентарі, але в мене тут щось коїться. Я не знаю, що в мене тут коїться, тому давайте перезайдемо. Бо в мене щось вилітає, ламається. Ну, не знаю, тому давайте перезайдемо. Так, Б. Так. О. Так, все. Let's go. Let's go, let's go. Так, окей. В принципі, можемо йти і знову телепортуватись в цей. Сюди. Так, братуха, я думаю, тобі треба оце. Free. Free, bro. Не-не-не. Free. Блін, чого він не розуміє? Free. Братуха, free. Це безкоштовно. Безкоштовно. Ну окей, братуха, хочеш так, хочеш так. Давайте йому подаруємо 10 геймів ще. 20 навіть. Б. Все, let's go. Все, let's go, братуха, тримай подаруночок. Залетіли, так, челу підкинули. Так, let's go. Let's go, let's go, let's go. Так, можемо телепортуватись. Так, і от, про розіграш. Я розіграю Old Godlika сігнутого, якщо ми наберемо, коли ми наберемо 1000 підписників на YouTube каналі. Дивіться, ось він, ось він. Bigger Dead, я його буду розігрувати.
От. Треба всього-навсього бути підписаним на YouTube канал та телеграм канал. А на телеграм-канал також обов'язково, бо саме там буде проходить розіграш. Так. Угу. Ого. По 160, 161 штучка. Йоу. Дюарт Клокмен. 160. Капець, Knife Upgradable. Йоу, а чого все так дешево? Я ще не розумію. Ціни великі, але дешеві. Десь дешево, десь багато, десь мало. Не розумію, якщо чесно. Так. Дуже дивно. Так. Хто мені там кидав трейд, не знаю. Подивіться, за 100 тисяч продають оцього чела. Давай за 20. Продаю за 20, братуха. Віддам даром, можна сказати. Порівняно з його ціною. З того чела за 100 тисяч, ну давай. Беріть, let's go. Угу. Так. А що все так дорого? Я не розумію. Щось мені зовсім це все не подобається. Щось це все дорого. Реально, все дорого зараз. Ультимейтів нема. А хоча б якщо і вони і були, то в мене нема грошей на них. Шкода. Дуже. Так, окей. Треба. Не знаю, що нам треба. В принципі, в мене є все. Але я б хотів би хайпер, звісно. Так. І ще невеличке оголошення. Ще одне. Хто має хайпера? Я трейджусь. Repair Speaker Drone. Green Laser сігнутий. Оцього Годліка, Upgradable Titan Cinema Man. Два Future Large Clockman. Sinister Clockman. Mace Cameraman. Clockman Spider. Ну і тут по мелочевці. І десь близько 30 гемів. Типу, не знаю, ну 35 гемів на даний момент в мене є. Я їх готов цей продати. Так, 3,5, 1,2. Ну, ціни, типу, як і були, можна сказати, але, ну, типу, щось мало. Мало. Реально мало і дорого. От якщо б хтось зараз виставив би хайпера за 10 тисяч. Ой, не за 10 тисяч, а за 10 гемчиків. Ох, я би купив його. Навіть за 35 я би його тут як тут був би.
Бо я би дуже хотів би мати хайпера в своїй колекції. Так. Ага, так, зараз, братуха. Так, бем, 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 бем. Бем, бем. Бем, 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 бем. Все, оце все хупер. Оце все хайпер. For хайпер, але він не хоче хайпера. Ну, це зрозуміло. Ага. Мої 12 тисяч гемів стали 450 гемів. Капець. І то не факт, що їх куплять. Я колись цей, купував оці фатюр крейти, і я їх купив три штуки за 4 тисячі кожен. І це було дуже капець. Типу, це капець. Я потратив 12 тисяч майже і все. Капець. Ну блін, ну чому? За що? А чому вони так дешево стали? Хоча та, зрозуміло, 99%. І один цей. І тільки 1% був би цей. На Годліка. А скільки Годліків ще існує, мені цікаво. От я б хотів би подивитись Годлік, їх існує 20 тисяч. Це ГГ. Це повне ГГ, я б мав би 80 тисяч, я би 100% б його купив. Я б реально 100% його б купив, але. О, хайпер за 19 999. Блін, це ж халява. Халява, реально. Реально халява. Просто халява. Так, давайте оцьому челу ще кинемо трейда. Бем, ага, в нього теж тільки для друзів. Орса. Бем. О, ну хоч в когось трейди увімкнені. Топчик, топчик. Але треба, щоб він його ще й прийняв. Так. Ну, щось таке собі. 7 тисяч за цю штуку. А, нічого, що вона є в кожного. Їй 70. Зараз в грі 78 мільйонів людей. По ідеї. Ну, не людей, а аккаунтів. Так, оцей чел прикольний, але він дуже дешево коштує. Він скільки коштує зараз? Бем, 250 гемів. Ну, звісно, дорожче, ніж фатюр. Дорожче. Так, а давайте за 199 його продамо. М? Було б прикольно. А, за 199 його б хоча б продати.
Хоча б. О. Прийняв трейди. Оу. Блін, а я не встиг. Так, давайте за 4 тисячі. Бам. Закидаємо Green Laser. Ну, не буду. Не буду цей іти продавати його. Бо він трошки коштує чого ще. І, типу, він потрібен. Він реально потрібен. Інженер за 17 тисяч продається. Ого. Так, окей. Future Crate, вау. Future Crate. Окей. Прикол, конечно, прикол. Але окей. Треба, напевно, щось якось крутитись, шукати за 40 гемів. Йоу. 499 Патрік Рейс. 499, капець. Це ж дуже багато. Це ж дуже багато прям. Це пів тисячі, йоу. Це пів тисячі, це дуже багато. І це погано. Це реально погано, бо, ну, типу, кому потрібен такий crate за 500 гемів? Якщо їх продавали дуже дешево, типу, їх там по 100 гемів, по 50, по 40 зливали колись. Зараз вони по 500. За мільйон 300 555. Зараз просто 555 цей. Як він називається? Оцей ultimate. Оцей ultimate за 555. Зараз. Капець. Капець. Так. 555. Це ж дуже люто. А, все, його немає більше. Його більше немає, він вийшов. Ага, блін, шкода. Так, за 4000 дрон мій. А, він не сігнутий, йоу. Я забувся, що він не сігнутий більше в мене. Бо я тоді профукав його. Я профукав тоді сігнутого. Я став лошариком. Ну так, окей. Давайте далі підемо, напевно, по трейдплазам шаритись. Я не знаю реально, що тут можна зробити з моїми цими гемами, яких в мене аж 35 штучок. Вау. Я знаю, що можна робити, в принципі, шукати і продавати одного годліка мого. Типу, якщо що, я щось буде коїтись, я буду з оцим челом, який буде на цих для розіграшу. Буду з ним ганяти, якщо що. А потім віддам його, хто виграє. Так. А, і ще, розіграш же ж повністю безкоштовний буде. Не треба нічого давати, нічого не треба буде. Так, в принципі, що? В принципі.
О, а тут добра трейд плаза, тому можемо продавати Годліка за 200. А, блін, у мене сігнутий. Блін, а в мене сігнутий. А давайте кинемо цьому челу трейд у VR 444. Ой. Сіган. Сіган. О, оце мені подобається, братуха. Братуха. Я згода. Давай навіть. А, отак. For you. Go. Братуха. Ага, Ед. Він хоче ще. Ну окей, братуха, я можу отак добавити. Yes. No. Так чи ні? Ага, окей. Ауч. Окей, братуха, давай ще раз. Останній раз. Так, бем, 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 бем. Бем. І бам. Все, отак. Отакої тобі. It's good. It's good. Bam. Давай. Мені здається, що це кайф. А, я не знаю, наскільки це правильно все це. Так, але в нас є. Ага. В нас є звичайний годлік. Та, ну мені здається, ми в плюсі шаленому. А, блін, в мене ж сігнуті були ці, та? Ну, не знаю. Може, він і в плюсі. Може, він і в плюсі, але окей. Ну, окей, давайте ще. Походимо, подивимося. Може, ми отак зможемо заробляти кошти. А хто в мене тут? А, Годлік був. Так, все, Годлік, let's go. Ага. О, а давайте оцього прикупимо, тільки зараз кинемо. Тільки кинемо його зараз цього. От. А, ні, почекай. За 1890. Godly. Godly. Please. Please. Годлік. Yeah, bro. Давай, let's go. Давай, братух. Оу. Він не захотів. Він не захотів трейдитись. Капут. Він не захотів, просто не хоче. Як? Чому?
Капець. Капець, чому? Чому? Давайте ще раз комусь підкинемо, не знаю. Не знаю, можливо, щось їм не дуже сподобалось. Ага. О, ага. А, осьошечки тобі і сігнуті чели. Ага, Боб. Боб. Мені не треба дивитися, з ким я трейдився раніше, бо мені треба зараз. Ауч, блін. Блін. Боб. О, Боб. Боб. Да, він не хоче трейдитись. Давайте кинемо кап. О. What? О, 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 о. Four. Ой, four. Що це все таке? I need unit. Вау. Окей. I'm noob. Братух, ну мені не треба оце все діло. Бем. Так. Треба комусь якось тут підкинути цього. Типу, якось затрейдитись на Годліка і ще й сігнутого, бо я провтикався. Мені ж не можна було другого давати. Мені не можна було давати, бо це ж на розіграш, але я обов'язково зараз його знайду. За любу ціну. Якщо що, я потрачу 2700 оцих. Ну, я не хочу дуже це тратити. Я б за 2200 його б купив би, було б клас. О! О, так. Ага, давай ти. Trade. Ага. Let's go. 257 гемів. І оце. Please, God. Please, old. Блін, він не захотів на Годліка трейдитись. Окей, давайте ще трошки побігаємо. Так. Так, ось сьошечки тобі і цей.
І ідея, може, тут буде щось, не знаю. Так, давайте. О, 50 гемів коштує. Так і коштує він дешево достатньо. Нікого нема сігнутого годліка. Капут. Капут, мені треба його. Мені реально треба сігнутого годліка. Ну все, на хайпера я тепер не трейду чогось, бо в мене нема таких юнітів. Шкода, але треба якось крутитись, викручуватись. Так. Так, давайте далі перепригнемо ще. Ага, так. Так. Ага. Так, окей. Поїхали, може, тут буде. Так. Ага. Ого. Ого. А чо так дорого? А що так дорого? Так. Так. Давайте все-таки спробуємо тут залетіти. Може, тут буде? Please. І я бачу, що тут годликів нема. Тому давайте на найжирніший сервер, де є хоч хтось. Де є дуже багато людей. Я сподіваюся, хоч декілька годліків тут буде вибір. Так, 1%, а годліки. А, вже 200 тисяч їх. Йоу. Хайперів вже 200 тисяч. Прикиньте. Давайте це купимо. Бам. А мені не можна було тут купувати. Класно. Класно, я трейджусь. Окей. Так. Так. Let's go, let's go, let's go. Ага. Давайте тут подивимося зараз. Так, я бачу, що тут дрільмен за 690 тисяч і дофіга тут. Ого, ого. Багато, реально багато. Так, please, сігнутих годліків знову немає. Нема сігнутих годліків. Так, окей. Зараз підписник каже, що зараз буде. Що зараз будуть ці.
Виграш. Точніше, що зараз залетить підписник. Так, ага. Ага. О! О, крипто. Крипто. Крипто чел, крипто. О. Б. Ну і Б, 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 Б. Ауч. Ауч. Почекай, чел. Почекай. Бем, бем. Ауч, він знов не захотів. Блін, він реально не хоче заходити чомусь. Ніхто не хоче цей трейдити зі мною. Я не розумію, що це таке, а що це за порча на мені. Може, я щось не те роблю, може, я не розумію по цінам зараз. Бо я дуже рідко заходжу в Roblox, в Toilet Tower тим більше. В Roblox та Toilet Tower капець як не часто. Типу раз в 2 дні, якщо зайду, то клас. Може і цей, і менше. Не знаю. Так. Окей. Хм. Хм-хм-хм. Так. За 659 тисяч тільки що продавався цей. Я ще не розумію, що трапилось. О, а, я провтикав. Я реально провтикав, дивіться. Дивіться, блін. Що я накоїв? Він просто в топовішому окупі. Він мені дав два годліка, можна сказати, та? І оцього. А я йому дав два годліка сігнутих. Два сігнутих годліка. Оцього, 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 оцього і оцього. Це ж капець. Капут. Мені хана. Бо я дуже затупив. Я прям дуже капець як затупив і профукав гроші. Тому підтримайте мене лайкосом, підпискою, лайком, підпискою, коментарем та підпискою на телеграм. Мені буде дуже все це приємно, і я трошки буду втішатись. Чим більше буду підписувати, тим більше я буду втішатись. Ого-го-го-го, капут. Капець. Ну все, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Дякую. Ставте лайки та пишіть коментарі, бажано від 8 слів. Та додавайте своїх друзів. Дякую.